Держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі приїхали з візитом до Києва. Про це відповідні відео свідчать того, що вони присутні у Києві наразі. В американському держдепі розповіли, що Блінкен і Леммі зустрінуться з високопосадовцями українського уряду, щоб обговорити продовження підтримки захисту України. Напередодні Блінкен заявляв, що після візиту обидва посадовці звітуватимуть перед президентом США Джо Байденом і прем'єром Великобританії Кіром Стармером. Згодом вони проведуть зустріч, на якій можуть обговорити питання дозволу для України на удари по території Росії, наданою далекобійною зброєю. Ну і, відповідно, 12 вересня вже запланована поїздка Блінкена до Польщі. Але перед цим треба ще сказати, що і я не знаю, наскільки це буде коректно, але колишній головнокомандувач пан Залужний також прибув до Києва і, ймовірно, будуть обговорювати якісь військові питання, які можна обговорювати лише особисто на закритих нарадах і не можна довіряти зв'язку. Тому теж хочеться сказати, що Залужний наразі перебуває в Києві. А щодо візиту до Польщі, то там Блінкен зустрінеться з польськими урядовцями також, щоб обговорити низку важливих двосторонніх питань, в тому числі поглиблення оборонної і енергетичної співпраці. Дуже би хотілося, звісно, щоб Польщі дали дозвіл збивати ракети і шахеди над Україною, але я думаю, що наразі не про це будуть розмови. Також вони поговорять про роботу двох країн як членів НАТО і про підтримку оборони України в тому числі. Ну і також, окрім Блінкена, до України приїхали і президент Литви Гітанас Наусєда, і прем'єр Хорватії Андрій Пленкович, і прем'єр Латвії Віка Силіня, і голова Сенату Чехії Мілош Вістрічил, і голова парламенту Молдови також знаходяться сьогодні в Україні для того, щоб взяти ще й участь в Кримській платформі, яка також цього дня проходить в Україні. Також нагадаю, що напередодні Франція, Британія і Німеччина анонсували санкції проти Ірану за постачання ракет Росії. Пропонується, зокрема, розірвати двосторонні договори про повітряне сполучення з Іраном. Крім того, Британія сказала, що запровадить ще санкції проти командування повітряно-космічних сил Росії, 924-го державного центру безпілотної авіації, командування військово-транспортної авіації, також проти низки морських суден. Ми з вами знаємо, що санкції – це, звісно, добре, краще, коли вони є, ніж коли їх немає, але найкраще вони працюють саме в зв'язці з українськими збройними силами. Тому ні на що не натякаючи, кажу, що чекаємо на дозвіл бити по військових об'єктах в глибині території Росії американською зброєю. І ми розуміємо, що та зброя, вона виготовлена разом з Британією і Німеччиною. І якби Британія вже давно говорила про те, що вона нібито й не проти, щоб цей дозвіл дати, але треба було фінальне так від Сполучених Штатів. Німеччина також говорила про те, що пора вже переходити на якийсь новий рівень обговорення того, як має закінчитися війна Росії в Україні. І, відповідно, всі дивилися в сторону Сполучених Штатів і казали: ну, давайте зараз ми можемо до цього рішення прийти. Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що Сполучені Штати зараз знаходяться в передвиборчому періоді. Ми розуміємо, що наразі ми не знаємо, хто і кого обере американський народ. Тому хотілося б, щоб Джо Байден ввійшов в історію ще й таким історичним рішенням, дозволивши бити Україні по території Росії, в глибині території Росії, по військових об'єктах. Нам, ще раз нагадую, не цікаві соціальні об'єкти, нам не цікаві там будинки, театри і так далі. Нас цікавлять аеропорти, нас цікавлять розташування зброї, нас цікавлять системи ППО, нас цікавлять нафтовидобувні і подібні для зберігання нафти сховища, які забезпечують армію Росії можливістю продовжувати війну. Ну, ці об'єкти нам цікаві. Власне, там цілий список того, з чим нещодавно до Сполучених Штатів їздили українські посадовці і, відповідно, які демонстрували, що дивіться, от такий перелік того, до чого ми можемо дотягнутися. Тому що останнім часом в Америці говорили про те, що ну дивіться, навіть якщо ми вам дозволимо бити атакамсами, то це 300 кілометрів, а це значить, що ви до аеропортів не достанете, до аеродромів, тому що 90% своєї авіації Росія тримає за межами оцієї 300-кілометрової зони. Ми кажемо, окей, якщо ми не дістанемо зараз до аеродромів, то дивіться, у нас є перелік того, до чого ми можемо дістати і що вони банально не можуть перенести, ну, тому що воно не переноситься, воно стоїть на своєму місці. Тому це рішення дійсно можна вважати історичним, ну і хочеться, щоб разом з рішенням були ще і ці далекобійні інструменти нам надані, щоб ми на них по року ще не чекали після цього.